Друзі, запрошую вас сьогодні на прогулянку. Кактусовий маркет. Ботанічний сад не дуже великий, але на його території знаходиться навіть кав'ярня. Зазвичай два дні проходить. В суботу я не був, для того, щоб нічого не купую. От. І ви можете побачити в таких палатках і далі в оранжереях теж будуть такі. До речі, це лотоси. Вони вже випускають бутони. О, Боже, яка краса! Але мене цікавлять сьогодні не просто сукуленти, а щось, що цвіте, цвістиме. Я думав, це журавлик. А це квітка випущила вже. Ось з квіточками. Боже, яке воно ніжне і красиве. М-м. Ще. Скільки тут всього. Боже. Реально стільки цвітущого вже. Квітучого. Ой, а там капець. Якісь справжні літопсики. Там дуже багато. Ось такі гарні, красиві. Але я би сказав, що кактуси кусаються цього року. Це тут багато тіланцій. Ціни такі, як і в магазинах. До речі, отут з квіточками доволі дешеві, по шість євро. І багато ж квіточок. А ось велика кількість аденіумів. Причому різного кольору. Аденіуми і он маленькі. Ой, які красиві. Боже. Реально дуже гарні. Біленькі. Подивіться, яка краса. Воно таке манюсіньке. І вже квітне. Просто неймовірно. І ось такі з бутонами. Боже. До речі, це теж сукулентні рослини, але вони цибулинні, цибулинки мають і розростаються великою кортіною. Їх вигідно купляти, бо вони розростаються, багато діточок. Це такі всякі, ось вона така велика стає кортіна. А тут е, всякі екзотичні рослини. Оце всі рослини для відкритого ґрунту. І навіть ці, можна було подумати, що це для квартири. Ні, вони у квартирних умовах, в закритих, будуть себе почувати погано. Їх треба висаджувати перед будинком.
Ви бачите, що це трошки швидко, але павільйон. В двох павільйонах ботанічного саду теж знаходяться ось такі продавці з, зі своїми квітами. У них величезні просто ці стелажі, дуже багато і вибір теж. І саме цей час дуже багато квітучих рослин. І тут є рослинки, представлені завжди від маленьких діточок їх називають. Вони бувають там зовсім манюсінькі. І вони будуть повільно рости до великих екземплярів. А великі екземпляри є дуже просто дорогі, там по кілька, якщо в еквіваленті, тисяч гривень. Як я вже сказав, тут не тільки кактуси, тут є і сукуленти. Сукуленти є різні. Є типу наших красул, а є такі, наче пеньок, але він наче деревина якась. Але це сукулент, така у нього форма. Тільки подивіться, на якому фоні. <laughs> Дуже красиво. Це папороть. У внутрішньому дворі тут є ось такий прекрасний прудик, водойма. І біля входу також палатки з кактусами. Такий палац. Коротше, сьогодні тут кактуси і сукуленти. Дуже багато колючого і не дуже колючого. Ось, до речі, одна з найдорожчих рослин – це сукулент. І ви бачите сто сімдесят п'ять євро і в еквіваленті яка. Є ось такі теж сукуленти, вони дуже повільно ростуть і дуже екзотичні. Ось оця за сорок у мене є подібна, але маленька ще. І зазвичай ці рослини ростуть справді дуже-дуже. І така в мене є, тільки манюсінька. Це хавортія. Більшість з них, звичайно, квітне, і треба просто дочекатися або створити певні умови. У мене є, до речі, така. Уявіть собі, можна виростити сто. У мене є така красула, її називають хобіт, і вона справді дуже-дуже прекрасна, красива.
Ось теж, я думаю, красула дуже схожі. Ну і багато-багато кактусів. Всі майже кактуси із квіточками або бутонами. І багато сукулентів теж з бутонами і квітами. І це не просто так обирається час для проведення цього маркету, ярмарку, а тоді, коли рослина у всій своїй красі. Так, ну що, я прощаюся вже з цією виставкою. Оце у нас росло вдома. Така прекрасна, але я вже не хочу її тут. Така краса. Тепер ви маєте уяву, як проходять такі ярмарки. Багато людей, дуже красиво. А ще тут проводять ось такі е, аукціони рослин. Ці аукціони проводять від ботанічного саду. Ось така цікавинка. І люди сидять і роблять ставки свої. Це така особливість, і кожного року на цих заходах роблять такі аукціони. Ну що, друзі, ось такий був день ярмарок кактусів у ботанічному саду. Чудовий. Просто. І це вже на завершення така, такі красиві пейзажі.